Лесь, от бачу, отак от прямо клубніка у мене і погоріла. Зварилась. Може, ще щось дітям сьогодні трошки не вспівала, жара страшна. Вона вже дрібна. Розумієш, от страшне. Тут ще би, напевне, величезне відро би зібрав. Все червоно, все червоно. Ну, дивись, що робиться, глянь. Тут уже у мене компотом пахне. Що я зроблю? Нічого не зроблю. Нічого не зроблю. Хочу показати ті ягоди. Зараз, може, щось дітям назбираю ще маленьке відерко. Тут все стоїть, хочу сьогодні під, підлити, он підлила ті чорнобривці, підлити помідори. Цвітуть, ну і вони всі нещасні, тому що я раз в неділю, от тут в п'ятницю поливала, сьогодні в четвер полию. Бо завтра, напевне, з налоговою піду, що не зможу нічого. Тут з цієї сторони.